Він був названий в свій час, а ну скажи, як знаєш чи ні?
До війни?
Ні, після війни.
Парк Слави якось побудований.
Ні. Комунальників попередня назва.
Комунальників.
А ще попередня назва залізничників.
Залізничників.
Так, зразу після війни.
Зважаючи на будинок залізничників поряд, чи взагалі колію, чи...
То, то потім побудували.
Угу.
То, зважаючи на те, що на день залізничника там завжди проводили велике мероприємство. То було велике свято для Тернополя, День залізничника.
Не знав.
Там проводили, е, о, обов'язково скинь мені. Обов'язково, бо то, то його треба вліпити, бо я мав той перший, а того не мав.
Угу.
От, то проводили День залізничника, і там е, виїзні буфети. Там, кстати, як заходиш зразу в парк, то справа була пивнушка колосальна, от, теж стеклянна.
Угу.
От, а на День залізничника вивозили дуже багато буфетів, дуже багато того самого, робили виставки, виставки виробів залізничників. Ну і пацану дуже запам'ятовувалось, там були макет паровоза, макет ще чогось, ще чогось, знаєш, дитині це запам'яталося. І вони проводили оці всі по алейках, стояли столи, виставляли оці всі, навірно, то з усієї області з'їжджалися, кожна обла... район, кожен виставляв щось своє.
Угу.
Но то, що е, регулярно проводився День залізничника там, сто процентів. А після того стали назвати чомусь парк комунальників. Ну, там ніяких прив'язки я ніякої не можу зробити, чому його так назвали, і воно теж не прижилося, після того став парк слави.